Дональд Трамп, надивившись, наслухавшись всяких ядерних лякачок з Росії, послухавши Медведєва, послухавши Володіна, послухавши Путіна, ну і подивившись на те все, що там на території Росії відбувається з цими ядерними випробуваннями, сказав, що вони теж не гірші і в них теж є що випробовувати. І в принципі, чого вони не випробовують, якщо всі випробовують? Нам теж є що випробовувати, сказав Дональд Трамп, і каже: давайте щось вже врешті-решт випробуємо. Давайте цю цитату послухаємо.
Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Цього було досягнуто, включно з повним оновленням і модернізацією наявних озброєнь протягом мого першого терміну на посаді. Через величезну руйнівну силу мені не нравилося це робити, але в мене не було вибору. Росія на другому місці, а Китай помітно відстає, але наздожене навіть протягом 5 років. Через програми випробувань інших країн я доручив департаменту війни почати випробування нашої ядерної зброї на рівній основі. Цей процес розпочнеться негайно. Дякую за увагу до цього питання.
Дякую за увагу до цього питання, сказав Дональд Трамп. Тож увагу на цьому питанні ми з вами тримаємо і далі. Ну що ж, давайте будемо тоді про ці ядерні озброєння говорити. Я нагадаю, що перед цим на Росії випробували «Буревестник», ракета, якою хвалився Путін. Ще раз нагадаю, створена за технологіями 1950-х років, не представляє ніякого серйозного військового прориву. «Буревестник» не є аналогов нет зброєю і летить нижче за швидкість звуку, тобто його власне швидкість менша за швидкість звуку, легко збивається будь-якою сучасною системою ППО. Цей радіоактивний слід, який вона залишає, можна по ньому легко вичислити, звідки вона вилетіла, він помітний. Ну і власне вся ця конструкція, вона не більше ніж лабораторний експеримент, а не практична зброя для її застосування.